Доброго дня, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Рада вас усіх вітати і заняття розпочати. Пам'ятаєте, яка зараз пора року? Правильно, зима. А як ми взимку одягаємося? Подивіться на картинку, як одягнені дітки. Так, вони одягнені у теплий зимовий одяг. Теплі штанці, тепла куртка, теплі чобітки, шарфик, рукавички і обов'язково шапка, щоб не змерзли наші вушка. А погляньте, дітки, на малюнок, чи всі дітки одягнули шапочку? Одна дівчинка забула одягнути шапочку. Правильно, дітки, ви дуже уважні. Пропоную сьогодні зробити аплікацію і прикрасити шапочку для цієї дівчинки. Отож сідаємо рівненько, закочуємо рукавчики і виконаємо пальчикову гімнастику.
Приготували наші пальчики. Задрімав мізинчик трішки, безім'яний стриб у ліжко, а середній там лежить. Вказівний давно вже спить. Вранці всі вони схопились враз, бо на двір вже бігти час. Тепер на іншу ручку. Задрімав мізинчик трішки, безім'яний стриб у ліжко, а середній там лежить. Вказівний давно вже спить. Вранці всі вони схопились враз, бо на двір вже бігти час.
Наші ручки вже готові. Давайте розглянемо нашу шапочку, чим вона прикрашена. Так, вона прикрашена смужками і кружечками. А якого вони кольору? Вірно, жовтого. А де розміщені смужечки і кружечки? Смужечки розміщені внизу шапочки, а кружечки вгорі. А що ж потрібно зробити спершу, перед тим, як наклеювати? Так, спочатку ми викладаємо. Одну смужечку кладемо посередині шапочки внизу, а інші смужечки з краю, зліва й справа, по бокам. Потім розкладаємо кружечки. Ось так. Тепер, після того, як ми виклали наші елементи, прибираємо їх в тарілочку, приступаємо до наклеювання. Беремо пензлик із жорсткою щетиною трьома пальчиками, вмочаємо у клей.
Потім намащуємо заготовку від середини до країв і іншим пальчиком притримуємо заготовку. Потім кладемо пензлик на підставочку і беремо нашу заготовочку смужечку і приклеюємо посередині. Зверху притискаємо серветочкою, щоб прибрати залишки клею. Далі беремо наступну смужечку, намащуємо від середини до країв, пензлик кладемо на підставочку і наклеюємо її справа, відступивши трішечки від краю, притискаємо зверху серветочкою. І останню смужку, третю, теж намащуємо клеєм. Потім кладемо пензлик на підставочку і приклеюємо її зліва на певній відстані від краю. Серветкою прибираємо залишки клею. Далі приступаємо до наклеювання кружечків. Беремо кружечок, намащуємо його клеєм від серединки до країв, приклеюємо на нашу шапочку. Серветкою прибираємо залишки клею. І так приклеюємо решту кружечків по всій площині шапочки на певній відстані один від одного. Ось наша шапочка і готова. Та скажіть, дітки, що ми сьогодні робили? Чим прикрашали шапочку? Де розміщували смужечки, а де кружечки? Для кого ви виготовили шапочку? Навіщо взимку одягати шапку на голову? Дякую всім за роботу. До наступних наших зустрічей. До побачення!